Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення та ознайомлення із соціумом. І тема нашого заняття «Пернаті друзі». Дітки, давайте з вами пригадаємо, яка пора року настала. Так, дітки, настала весна. Пригадайте, які ознаки весни ми з вами знаємо. Зійшов сніг, яскраво світить сонечко. Рослини прокидаються від зимового сну. Повітря стає значно теплішим. Дні стають довшими, а ночі коротшими. З далекого вирію повертаються перелітні птахи. Дітки, а ви звернули увагу на те, що ми зараз всюди чуємо? Пташиний спів, щебетання. Ніби все ожило довкола і заговорило, заспівало на різні голоси. Птахи радіють теплу, сонечку. З далекого вирію повертаються перелітні птахи, ті, які восени відлітають в теплі края, а навесні знову повертаються додому, на свою батьківщину. Дітки, пропоную вам пригадати деяких перелітних птахів. Дітки, це у нас лелека. Лелека – великий птах, розмах його крил сягає 2 метрів. Цей птах гніздується майже по всій Україні. Лелека будує гнізда на сільських будівлях. Він любить влаштовувати гніздо наодинці, поблизу річок, озер, боліт. Живляться лелеки жабами, рибою, їдять також ящерок, змій, слимаків, різноманітних комах, мишей, ховрахів. Багато лелечих родин повертаються щороку в одне й те ж саме гніздо. Дітки, а це шпак. Шпак – невеликий птах. Він поселяється в міських та приміських зонах, де є багато споруд, які забезпечують йому місце відпочинку та гніздування. Для своїх гнізд шпаки використовують дупла дерев або скельні щілинки, або отвори в будинках, наприклад, під дахами, або ж займають побудовану для них людьми шпаківню.
Це щеглик. Дітки, однозначно відповісти на питання, щеглик в Україні перелітний чи осілий птах, неможливо. Деякі види щегликів не бояться холодів, а деякі відлітають у теплі краї. Щеглик – невеликий птах. Селяться вони в негустих лісах, садах, парках. Дітки, а це ластівка. Ластівка – дуже красивий птах. Свої гнізда ластівки споруджують у печерах, на скелях, на деревах. Ще ластівки можуть облаштовувати собі гніздо на горищі, під дахом будинку, у сінах. Ластівки проявляють велику прив'язаність до свого місця гніздування. Вони щороку повертаються до свого гнізда і ремонтують його після зими. Дітки, пропоную вам мовну гру «Добери побільше слів». Ми з вами будемо добирати слова, що характеризують ту чи іншу пташку. Наприклад, що ми можемо сказати про лелеку? Лелека який? Довгодзьобий, довгоногий, білий, перелітний, великий, стрункий. А шпак який? Чорний, невеликий, блискучий, дзвінкий, співучий, веселий, мандрівний. Дітки, а ластівка яка? Красива, невелика, працьовита, співуча, перелітна. А щеглик який? Невеликий, строкатий, співучий, веселий. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!